Якщо переміщатися по фронту з півночі на південь і говорити, от, ну, скажімо так, про Донеччину безпосередньо, да, то, ну, от, на мою думку, перш за все варто, ну, звісно, що згадати Бахмут, сам Бахмут, е, обидва його фланги, південний і північний, і, що характерно, на цьому тижні знову була увага прикута от до ділянки північніше в районі Соледару. Давайте невеличкий огляд того, що там відбувається, подивимося.
Північніше Бахмута російське командування, вочевидь, дуже непокоїть подвійне вклинення українських підрозділів вище Соледару зі сторони Веселого і Роздолівки у розріз між Яковлівкою і Краснополівкою. Клини ті виникли не учора, і окупанти намагалися неодноразово там контратакувати, але без видимих територіальних результатів. Але до своїх сто тридцять сьомого парашутно-десантного полку та сто двадцять третьої мотострілецької бригади ворог перекинув туди підсилення зграю Барс двадцять дев'ять та батальйон «Потік» з П В К, яку фінансує «Газпром». В районі Залізнянської і Оріхово-Василівки по обидва боки від автошляху М нуль три та на відтинку Берхівка-Ягідна безпосередньо на північному фланзі від Бахмута упродовж всього тижня також точилися позиційні бої. Деякі посадки там переходили з рук до рук. Підрозділи З С У намагаються щосили тиснути.
Давай, давай, смещайся, вперед, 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 вперед.
Окупанти чимдуж впираються, деінде навіть контратакують, але суто географічно тут мало що змінилось. Водночас ще більш запеклі протистояння відбуваються південніше міста. Методичний тиск українських штурмовиків та точні артилерійські удари змусили московицьку десантуру з вісімдесят третьої штурмової бригади, кадирівських відморозків та залишки сто другого мотострілецького полку відійти з північно-західного сектору та з центру самої Кліщіївки, щонайменше до самих східних околиць селища. Вони точно не припинять спротив, але наразі впиратися московитам на цій ділянці доводиться вже з низини, впритул до залізниці, а українці стоять на панівних висотах західніше і бачать усі найменші переміщення окупантів. Навіть не упритул, а за ту таки залізничну гілку наприкінці минулого тижня українським воїнам вдалося відкинути окупантів південніше Андріївки. Наразі СОУ намагається там розширити ділянку дотику у бік Зеленопілля з Курдюмівкою та з південного флангу атакують залишки ворожого гарнізону у самій Андріївці. Відстань до рокадної дороги Т нуль п'ять тринадцять Горлівка-Бахмут скоротилася до трьох із половиною кілометрів. І це вже щонайменше прямий вогневий контроль за основною логістичною артерією ворога на цій ділянці.